Це його светр, в якому він був одягнутий останній раз. Він пахне. Я з цим светром сплю, я з ним встаю, я ним накриваюсь і тоді засинаю.
Деколи мені нема з ким поговорити, я хочу, от, як раніше, сісти з татом на кухню і поговорити. Мама на роботі постійно зайнята, і я так сижу вдома, мені так деколи тяжко є. То от деякий татовий одяг, який стоїть, от там взуття татове на сходах стоїть, то, що тато мені купляв, дарував, то все так от. Так деколи подивлюся, і мені то все згадується, як воно все було.
Діти приносять тут йому цукерки, він любив солодкі. Малої було день народження недавно, то вона поклала йому цукерки. Було вже років, напевно, 20 тому назад, колись в селі на танцях, та, ми зустрічались, побачили один одного. Так була дружба, а потім помаленьку зав'язалися якісь стосунки. Серйозний, такий, але водночас і добрий, щирий, такий привітний. Вночі розписались, а ми хотіли, щоб ніхто не знав. Ми так собі придумали, і ми так і зробили. А весілля вже було 5 серпня. Перша була донечка, та була довгоочікувана, ми її чекали. Він допомагав, він купав, він жив нею. То була його квіточка, так і воно було постійно.
Тато був дуже добрим, дуже добрим. Я як була меншим, тато завжди зі мною кудись їздив. Ми на велосипедах любили кататися. Завжди їздили на морозиво, там ще кудись. Пам'ятаю, як тато мене з садіка завжди забирав. Я завжди от плакала, кажу, хочу, щоб мене тато забрав з садіка.
Коли малий народився, то він казав, я знав, що буде хлопчик. Я так запланував, я знав, що буде хлопчик. Тобто він купав дітей. Від першого дня він я буду, я можу, я вмію. Тут проблеми не було ніякої. Знаєте, як дехто там я боюся, я не хочу, я не буду. Там мама, баба, всі хто, ну тільки не я, він ні. З малим він дуже часто, як малий ще був більший, він грав в футбол. Вони тут на подвір'ї завжди собі м'яч ганяли в футбол. Вчив дітей на ровер їздити. І уроки допомагав робити. По максимуму старався бути з дітьми. Все для них, все для мене, для себе. В останню чергу. Таких є одиниці.
Закінчив 9 класів, після школи він ніде не вчився, але він міг зробити все. У нас в хаті всі ремонти, все, що у нас є тут в хаті, це все його робота. Тобто він, ти їдь на море з дітьми, відпочинь, я тут кімнату дороблю ремонт. Майстрів не треба було. Він що міг, по максимуму він зробив все. Останнім часом він працював в лісництві, був лісником. На ньому була велика відповідальність. Звільнився, ми відкрили свій магазин, і він мені дуже допомагав. Тобто я на роботі, а він вдома допомагав мені, я приїхала з роботи, він насмажив картоплі, наробив чаю, кави, ми сиділи, говорили на кухні. Та бракує тих моментів. Тут сиділа Діана завжди, тут сидів Денис, тут сидів Мирон, а тут завжди сиділа я. Зараз ми сидимо тільки троє, три табуреточки, четверту ми забрали, а залишилось тільки його горнятко таке маленьке, таке зовсім маленьке, він любив з нього пити чай, каву. А тепер діти п'ють з нього.
Ну, він відповідав за свої слова. Він сказав, він так і зробив. Його хтось просив допомогти, він завжди всім допомагав, він ніколи не відмовлявся.
Він дуже любив тварин. У нас була така, я не знаю, напевно, коло 60 кролів. В нього були коні, в нього були кози. Він настільки то все любив, ті тварини. Він вставав зранку, він накосив, він все зробив. Потім будив мене, робив каву, і ми там вже їхали по справах, як то кажуть, магазина. А так він дуже це любив. А коли почалась війна, він все лишив. Він сказав, я маю бути там, я маю бути з хлопцями, я маю їм допомагати, я тобі тут нічим не поможу. Я мушу, ти не розумієш, я мушу бути там. 25-го він вже був на військкоматі. Його 25-го числа не взяли, він такий прийшов вечором розчарований. Ти без досвіду, тебе треба ще вчити. Ну, поясняла йому. Він каже, ти не розумієш, я не вмію воювати, ну я буду копати, я буду зброю носити, я буду патрони носити, я буду будь-що робити, лиш би допомогти. Не давала йому то спокою, напевно, майже тиждень. Десь так він мене мучив, просив мене, відпусти мене, відпусти, завези, бо я маю бути там. Просто не можу лежати, дивитися, як гинуть діти, як вони йдуть, як вони нищать. Каже, я просто не можу на то все дивитися. Ти розумієш, я все одно поїду. Так чи інакше, вдень, вночі я все одно поїду, але я хочу, щоб ти мене відпустив. І я був там спокійний, що тут в тебе все добре, в дітей все добре. І в той день, в той ранок, коли ми приїхали на військкомат 2 числа, Він зайшов, і його за 5 хвилин забрали.
Я просто не вірила в то все, що так воно є, що війна вже почалась. Я чула, як мама з татом говорили, мама як тата просила, щоб тато не їхав. Сиділа в кімнаті, просто не могла нічого сказати, просто сиділа і плакала. Я просто бачу, що тато дуже хотів. Пам'ятаю, як татові принесли повістку, тато дуже от проходить через мою кімнату, дуже щасливий, що такий він прям щасливий був, що йому повістку принесли, він дуже того хотів.
Подзвонив в суботу, що нас сьогодні будуть відправляти на схід. І він каже, дзвонити буду рідко, якщо не буду дзвонити, то буду писати, як вийде. Місяць в частині, з другого по друге він був в частині, і другого його відправляли, поки вони на Луганськ заїхали, то було четверте. Вони йшли на позицію і попали під сильний обстріл, і багато хлопців загинуло. Дуже багато, одиниці лишилися. І з четвертого на п'яту вночі він загинув. Першу ж ніч. Останній дзвінок був в понеділок, 4 числа, перед загибелью. Він подзвонив, як в нас справи? Я кажу, у нас все добре, як в тебе справи? Він каже, у нас все добре, ми вже на місці. Я кажу, ви хоча б не в лісі? Ні, ми не в лісі, ми в будові. Я кажу, їсти є що? Він каже, є, нічого не переживай, пильнуй дітей, будь здорова. Це були його останні слова. Коли він вже не дзвонив, телефон був виключений, писала йому я. Писала, як ти? Бережи себе, по можливості відпиши. Відповіді не було. Пізніше я знову написала, скучаємо, обнімаємо і любимо. Це все. Церква, в якій ми брали шлюб з ним 5 серпня. Церква, в яку ми ходили, водили дітей. Його улюблені червоні троянди. Коли я взнала, я була в магазині на роботі, взнала чисто випадково. Я приїхала додому, я сказала дітям, що тато загинув. Мала як стояла, так і посунулась по стіні. Для них це було дуже важко.
Я сиділа в себе в кімнаті, чую, відкриваються двері. Мама плаче, кричить. Я зразу встала, пішла. Та. Мама каже, тато загинув. Я просто не повірила, навіть собі в голові не думала, що таке може статися. Тільки от тоді, 5 числа вночі, я не спала. Я щось сиділа, мені щось так тяжко було, то якраз тоді, як тато загинув.
Тут в шафі всі його особисті речі, тут є його улюблена сорочка.
Він дуже любив її. Ми були на весіллі, так вона і залишилася з тим бантиком. Воно все пахне його парфумами, ним. Я не можу їх викинути, я не можу спалити і не можу віддати.
Але от на якісь свята, наприклад, там на Новий рік було дуже тяжко, бо то перший рік так без тата.
Мені дуже важка обстановка. Важко бути в спальні, важко бачити його фотографію і розуміти, що його нема. Стараюся зранку йти, пізно приходити, щоб тут не бути. Ніхто тобі не робить кави, ніхто не смажить картоплі, ніхто тебе зранку не будить. Хоча я розумію, що його нема, але все одно чекаю, що він вернеться. Що він подзвонить, що він прийде, скаже, все добре.